Не щас.
Ні, ава!
Замедлительно.
Да! А що ж ти знімаєш? А що ж ти ждав? Давай.
Знаєш? Да.
Ні, давай когось вищого.
Угу.
Ні, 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 давай когось, давай з кимось.
Я в тікток вилізу.
Артем, іди ось з Максимом, іди. Ви двоє, двоє високих. Ні, нормально, нормально.
Я, я не
Так, тихенько, тихенько, тихенько.
Ти тут знімаєш.
Далі, далі, далі. Так, а ну, е, пускай руку, пускай.
Гриша, Гриша, сядь.
Ану. Так, пішли.
Ти нічого не знімаєш.
Обоє, йдіть напроти, напроти. Ава!
А то, я не понял.
Та так, іди разом. Хто ще? Ідіть.
Я думаю, ти виграєш. Я думаю, ти виграєш.
Давайте. Так. Тебе це якраз на цьому місці. Е, цей.
Вони вже замазуються.
Так. Пішли. Соломійка, куди? Богдана, тобі дуже боляче, вона тебе ударить. Ну давайте. З ким? Давай з кимсь другим. Ні? Хто? Хто далі?
Я, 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 я.
Мілана, знімай свої наушники.
Окей. Ну там забігала.
А ми, а ми були його?
Ось сюди. Ось тут було два.
Пішли. І позбивали. Хто ще хоче?
Тобі тебе знімаю в кадрі.
Хто? Хто хоче? Всі? Ну йди, бери когось другого.
А можна?
Іди.
А, Тетяна Васильівна, а може ще раз із Макса? Мак, ми ще раз будемо.
Почали.
Тетяна Васильівна!